Маємо на виході вже посади, так скажемо, менеджерів безпеки.
Раніше, 2 роки тому, ми всі до громадської безпеки відносились як до того, що є щось формальним, а точно не має права на застосування в житті. Сьогодні, я думаю, все наше життя та побут змінило категорично те, що наразі відбувається в нашій країні і тим паче в нашій фронтовій Запорізькій області. Тож на вас після проходження курсу навчання точно буде лягати додаткова відповідальність за громадську безпеку і під час буденного нашого життя, і під час критичних ситуацій. Тому це є вкрай важливим. Я дякую і нашому підрозділу Національної поліції, ДСНС, звичайно, нашому університету за те, що вони допомагають організувати цей процес. І я впевнений, що це буде таке фундамент майбутньої побудови безпеки, громадської безпеки на наших територіях.
Мені дуже приємно сьогодні тут бути разом з вами, розпочинати цей дуже важливий і цікавий для всіх нас курс. Ми розуміємо актуальність того, чому ви будете вчитись. І мені дуже приємно, що наш університет бере безпосередньо у цьому участь. У нас дуже багато зараз після широкомасштабного вторгнення дуже багато напрямків роботи в університеті, прикладних. Ми взаємодіємо практично з усіма структурами нашої області, нашого міста.
Повністю наша підтримка, тому все, що буде від поліції залежати, і я знаю, що будуть проводити заняття, тренінги і наші поліцейські, з усією повагою до кожного з вас, хто долучився, і хочу, щоб от те, що я сказав, кожен з вас зрозумів. Це не просто якийсь там напрямок і захід, це наша маленька перемога. Тому кожному з вас дякую.
Сумісно з ОДА ми організували, і я думаю, що він 100% поможе нам до нашої перемоги надійти ближче, научить всіх наших колег, як діяти в надзвичайних ситуаціях, і вони точно будуть розуміти в кожній громаді, що, по-перше, необхідно з самого початку робити. А потім ми вам вже допоможемо всі вмісті з Національною поліцією, з ДСНС. Але головніше, це лежить на вас, ви повинні перше прийняти якісь рішення, які забезпечать мінімізацію яких наслідків надзвичайної ситуації. Тому дякую.